Ну і підказують мені редактори, що з нами на зв'язку зараз Олег Ляшко. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Олеже, зараз все більше припущень від народних депутатів, що пообіцяли, що пообіцяли у владі тим народним депутатам, які підконтрольні олігархам по-простому, за те, що вони підтримують закон про зміни до закону про прокуратуру. От висипають припущення, що йдеться про вісімнадцять мільярдів Ігорю Коломойському, які Укрнафта не сплатить дивідендів. Є ще інші припущення, що Ігор Коломойський отримає якісь там преференції в аеропорту Бориспіль. Що ви про це знаєте?
Я не можу говорити про якісь деталі, але я точно знаю, що олігархічні групи, регіонали просто так не плюнуть, не кажучи вже про те, щоб голосувати по безпреділу за ті чи інші закони. Сьогодні ми були свідками, вся країна була свідками свавілля, коли е, сколочена президентом Порошенком більшість у складі олігархів і регіоналів, так само як Янукович, по безпреділу протягують закони, ігнорують регламент, плюють на Конституцію. Сьогодні ті, хто шістнадцятого січня голосував за диктаторські закони, у такому ж звірячому захваті голосують за нові диктаторські закони, які дають можливість Порошенку узурпувати владу, які дають можливість в ручному режимі керувати органами прокуратури і судами. Плата за це – це корупція, плата за це – це бюджетні потоки, це митниця, це державні підприємства, тобто це всі ті ресурси держави, які б могли служити людям, які б могли піти на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, які б дали можливість знизити тарифи на газ. Водночас ці гроші працюють не на людей, а працюють на олігархів, працюють на регіоналів, з якими домовилась нинішня влада для того, щоб протягувати потрібні їм закони. Саме тому фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії для розслідування корупційних злочинів президента України, міністра фінансів Данилюка, голови Національного банку Гонтарєвої. Ми вимагаємо відставки міністра фінансів, бо він є одночасно директором трьох офшорних компаній. Ми вимагаємо відставки голови Нацбанку Гонтарєвої. Ми сьогодні були вранці в Національному антикорупційному бюро, де ми думали, що хоч вони розслідують корупцію найвищих високопосадовців, але ті заявили нам, що в них жодних кримінальних проваджень з цього приводу не порушено. І це означає, сьогодні ми побачили новину, що бізнес-партнера Кононенка відновили на посаді першого заступника керівника фракції Б П П. І прикриваються вони листом прокуратури, що, мовляв, ніяких злочинів і корупції в діях Кононенка немає. Порошенко діє за прикладом іспанського диктатора Франко, коли друзям усе, а ворогам закон. Для того вони Луценка й притягують на посаду генерального прокурора. Згадайте, як в дві тисячі п'ятому році Луценко виходив і робив не політичні звинувачення, звинувачував людей у вчиненні злочинів і жодну справу не довів до суда. При цьому робив всіх винними, крім самого себе. Згадайте, як по безпреділу сажали людей. Згадайте, як Луценка, діючого міністра закордонних справ, п'яним клали мордою в аеропорту німецького міста Франкфурт. Все це дискредитує українську державу. Прийняття закону під одну людину у європейській країні – це дискредитація принципів верховенства права. Бо закон не може працювати під одну людину. Закон має працювати на народ, закон має відстоювати державні інтереси. А у нас древньоримський імператор Калігула свого коня сенатором зробив. Тепер Порошенко свого кума робить генеральним прокурором, міняючи закон, як Калігула сенатора коня призначив. Тобто це нонсенс, такого немає ніде в цивілізованому світі. І мені прикро, що люди, Порошенко, влада, Гройсман, розказуючи про подолання бідності, розказуючи про боротьбу з корупцією, насправді породжують цю корупцію, насправді роблячи біднішими людей, бо гроші, які мають іти в інтересах всього суспільства служать, вони сьогодні служать олігархам. Мені прикро, що сьогодні найближчі союзники нинішньої влади – це не молоді хлопці-дівчата, які мали надії, що після Революції Гідності щось зміниться. Не патріоти, не добровольці, не волонтери, які захищали країну. А сьогодні найближчі союзники президента – це олігархи, це регіонали, це казнокради, це корупціонери, з якими він разом голосує в парламенті, з якими вони разом дерибанять бюджет, з якими вони разом грабують країну, виводячи свої статки в офшори, не сплачуючи податків. Саме тому фракція Радикальної партії, перебуваючи в опозиції до влади, в опозиції до грабіжницького курсу, який проводить нинішня влада, ми вимагаємо, блокуючи трибуну розслідування антикорупційного, ми вимагаємо повернення громадянам пільгової ціни на газ, який у них забрав грабіжницький уряд Порошенка-Гройсмана. І ми розуміємо, які е, складнощі, які небезпеки, в тому числі і особисто для нас, несе перебування в опозиції. Ми готові до цих випробувань, ми не зрадимо наших виборців, ми не зрадимо українських громадян, ми не дамо владі грабувати країну, навіть якщо це особисто для нас буде становити не просто незручності, а величезні небезпеки. Бо я розумію, що Порошенко дав команду Луценку ближчим часом порушувати кримінальні справи проти наших народних депутатів. Є заступник голови директора НАБУ Наумов, який, за моєю інформацією, через день ходить в адміністрацію на банку і отримує персональні вказівки від заступника голови адміністрації президента Таранова, особисто від президента Порошенка про фальсифікацію кримінальних справ. Зараз за мною і за депутатами від Радикальної партії проводиться незаконне стеження, прослуховування, незаконне збирання інформації. Усе це робиться з метою, тому що влада, Порошенко, конкретно президент, дали команду за будь-яку ціну спробувати дискредитувати команду Радикальної партії і мене як лідера цієї партії. Так як вони це робили сімнадцятого вересня минулого року по безпреділу, арештовуючи Мосійчука. Сьогодні у нас є рішення Верховного суду включно, де визнано незаконними ці арешти. Але хто поверне Мосійчуку два місяці втраченого життя? Хто поверне Мосійчуку здоров'я? Хто поверне Мосійчуку е, шість язв, які він лікує? Хто йому поверне здоров'я? Хто поверне нам репутацію, яку нас намагалися дискредитувати, принижуючи перед усією країною, роблячи з нас корупціонерів? Корупціонери сидять у президентських кабінетах і в його оточенні, отам корупціонери. А вони, замість того, щоб боротися з корупцією у владі, вони фальсифікують кримінальні справи про депутатів від опозиції, від Радикальної партії.
Дуже вам дякую, пане Олеже, за коментарі. Це був Олег Ляшко про голосування сьогоднішнього парламенту за зміни до закону про прокуратуру, які дозволять Юрію Луценку, людині без досвіду та фахової освіти, очолити відомство. І нагадую, що вже двадцять першого травня на вас чекає неймовірний старт. Телеканал NewsOne запускає новий яскравий проект із не менш яскравим ведучим. Хто саме чекає на вас уже менш ніж за десять днів на наших екранах. Давайте подивимось.
Шановні українці, я Олег Ляшко. Тепер щосуботи о дев'ятій вечора на телеканалі NewsOne ми будемо говорити правду. Кожен катюга отримає по заслузі. По заслузі. По заслузі.
Субота, двадцять перша нуль нуль. Правда Ляшка на NewsOne. Старт двадцять першого травня.